Підвищення вартості квитка, відсутність кондукторів та безготівковий проїзд. Саме такі нововведення підготувало тролейбусне управління для чернівчан. Однак містяни таким новинам не раді. Подробиці далі.
З 1 жовтня в чернівецьких тролейбусах запровадять безготівковий проїзд. Містяни зможуть розраховуватись через термінали, банківською картою через валідатор та електронними картками, які будуть чотирьох видів. Звичайні та студентські картки планують реалізовувати через мережу магазинів, у водіїв тролейбусів чи у служби контролю на лінії. Поповнити їх можна буде на касах у магазинах чи через термінали. Учнівські видаватимуть у школах персонально на дитину, пільговикам у ЦНАПі. Вже з 1 грудня городяни не зможуть розраховуватись за проїзд готівкою. І такі нововведення людей обурюють.
То, що немає кондукторів, з одної сторони і добре, і має свої негативні наслідки. Тому що все-таки кондуктор пройшов і зібрав, а до валідатора не всі підійдуть. Вони то працюють, то не працюють. То до водія йде, багато сіли ззаду, і до водія вони вже не доходять. Так що я думаю, що вдосконалювати все треба. А у нас якось згаряча це все. Відмінили трах-барах і все.
Виникають складнощі, тому що не у всіх є картки, які вони можуть прикласти до валідаторів і як розраховуватись. Просто я це бачила воочию і знаю, що це проблема.
Це не подобається. Не подобається. В зв'язку з тим, що проїзд не завжди всі оплачують, ну, скажімо, відверто так. І навіть якщо оплачують, то навіть старші люди, вони просто нажимають студентський чи учнівський і приїжджають за меншою сумою проїзд.
Ну і зважаючи на те, що це збільшує конфліктність між людьми, і коли заходять в тролейбус контролери, які перевіряють наявність білетиків, то виникають багато питань. Ну, мені здається, незручно.
Окрім того, вже з 1 жовтня валідатори не видаватимуть чеків після оплати, а контролери у тролейбусах перевірятимуть, чи сплатили чернівчани за поїздку, переглядаючи дані карток пасажирів.
Це має контролюватися тими самими водіями, якщо це вже на них така покладена робота, що вони мають брати за проїзд, то це вони мають якось контролювати наявність тої бумаги в тому валідаторі. Ну, не знаю.
З одної сторони, ну, якось все одно, бо то, що в телефоні зберігається, а з другої сторони, ми ж за щось платимо, не тільки за проїзд, а мають видаватися певний чек. А в більшості випадків його немає. Пише, що немає бумаги в наявності.
І враховуючи те, що валідатори стоять в центральних дверях, тролейбуси наповнюються і дуже велика кількість людей, просто не дотягуєшся, не доходиш до того валідатора і все. Ну, це незручно.
Своє обурення щодо цього люди висловили і у соціальних мережах.
Краще ходити пішки і здорово, чим платити грошолюбам, які не можуть нажертись грішми, нехай їдуть самі і платять. Я не дозволяю опрацьовувати персональні дані з картки контролерам, хай вигадають щось інше. Їм нема звідки квиткову стрічку у валідатор купляти.
Нагадаємо, з жовтня вартість проїзду у тролейбусах зросте вдвічі. Таке рішення затвердили на засіданні виконкому. Квиток коштуватиме 10 гривень. Ціна на проїзд у тролейбусі зросте і для студентів. На період навчального року, незалежно від форми навчання, вони сплачуватимуть 5 гривень. Проїзд для школярів поки що залишили безкоштовним. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.